Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональну підставку. Це практичний та стильний органайзер для дому або офісу. Він створений для зберігання різноманітної комп'ютерної техніки та аксесуарів, забезпечуючи порядок на столі або полицях. Крім того, ви зможете використовувати його для зберігання книг, документів, коробок або декоративних елементів. Легка та міцна рамка надає стабільність навіть при розміщенні важких предметів. Органайзер легко встановлюється поверх телевізора, монітора або столу, підвищуючи ергономіку робочого місця та звільняючи простір. Пропонуємо до вашої уваги набір магнітних біт. Це багатофункціональний комплект для ремонту техніки, який стане незамінним помічником у вашому домі чи професійній майстерні. У комплект входять магнітні прецизійні викрутки різних типів, включно з п'ятикутними насадками. Завдяки цьому ви зможете працювати з найрізноманітнішою технікою від смартфонів та ноутбуків до дрібної електроніки. Особливістю набору є магнітні наконечники, які забезпечують зручність роботи з дрібними деталями. Набір ідеально підходить як для професіоналів, так і для домашніх майстрів. Пропонуємо до вашої уваги електричну повітродувку. Це потужний інструмент, призначений для ефективного видування листя, видалення пилу та прибирання снігу. Завдяки двигуну потужністю 2000 Вт вона забезпечує потужний потік повітря для швидкого прибирання. Завдяки шести режимам користувачі можуть регулювати швидкість повітря відповідно до поставленого завдання. Вона ідеально підходить для різноманітних прибирань на відкритому повітрі. Повітродувка стане ефективним помічником для догляду за вашою територією. Пропонуємо до вашої уваги розумний годинник. Це сучасний аксесуар для чоловіків, який поєднує стильний дизайн та багатофункціональність. З повністю сенсорним екраном та зручним інтерфейсом він стане вашим надійним помічником у повсякденному житті. Годинник підтримує підключення через Bluetooth до смартфонів, що дозволяє синхронізувати повідомлення, дзвінки та інші функції. Захист робить пристрій водонепроникним, що дозволяє використовувати його навіть під час дощу чи інтенсивних тренувань. Крім того, годинник оснащений різними спортивними режимами, моніторингом серцевого ритму, контролем сну та підрахунком кроків.
Пропонуємо до вашої уваги адаптер для різання металу. Це універсальний інструмент для швидкого та точного різання металевих листів. Підключається до звичайної електродрилі, перетворюючи її на потужний ніблер. Адаптер дозволяє акуратно та без зусиль вирізати потрібні форми та отвори. Інструмент підходить для роботи з тонкими та середніми металевими листами. Компактний та легкий дизайн робить роботу зручнішою навіть у важкодоступних місцях. У комплекті є змінне лезо, що подовжує термін служби інструменту. Цей різак ідеально підходить для автомайстерень, будівельних робіт, хобі та домашнього використання.